Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – правила дорожнього руху і дорожні знаки для маленьких школярів. У шумному мегаполісі, невеличкому містечку, селі або й за населеним пунктом на маленьких пішоходів чатують дорожньо-транспортні пригоди. Відмінне знання дорожніх знаків та правил дорожнього руху – запорука безпеки дитини на вулиці. Ось чому дитина має їх знати. Дорога – не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Маленькі пішоходи повинні знати десять основних правил. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу. Якщо встановлений світлофор, то вулицю можна переходити лише на зелене світло. Червоне світло означає, що йти заборонено. Якщо збираєтесь переходити дорогу, подивіться, чи немає поруч автомобілів. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо рух. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-якого іншого дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу є автомобіль. Не можна обходити автобус, який стоїть. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, треба обходити ззаду, а трамваї спереду. Не можна влаштовувати ігри на дорозі, тротуарах та мостах. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч руху автомобілів, тобто по лівій стороні дороги. Не можна чіплятися за рухомий транспорт. Не можна кататися на проїжджій частині вулиці і дороги на велосипедах, ковзанах, самокатах. Дорогу необхідно переходити спокійно, без метушні. Окрім цього, дітям необхідно знати деякі дорожні знаки. Пішохідний перехід. Цей знак показує, що тут можна перейти дорогу з однієї частини на іншу. Однак пам'ятайте, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову ліворуч, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Окрім наземних переходів, переходи бувають підземні та надземні. Знак «Обережно, діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Можна перейти дорогу лише у спеціально відведеному місці, по пішохідному переході. Ні в якому разі не вибігайте на дорогу. Це небезпечно. Знак «Рух на велосипедах заборонений». Якщо побачили на дорозі такий знак, на якому намальований велосипед у червоному кружечку, щоб ненароком не стати порушником, злізьте з велосипеда та котіть його до необхідного місця. Знак «Рух пішоходів заборонений». Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Знак «Дорожні роботи». Чоловічок з лопатою сигналізує про дорожні роботи. Ремонт асфальту, обрізання гілок з дерев чи будь-які інші роботи, що відбуваються безпосередньо на проїжджій частині. Дітям ходити поблизу категорично не рекомендовано, адже там можуть падати гілки, може бути розлита гаряча смола або можуть летіти камені, тому є ризик травмуватися. Знак «Зупинка транспорту». Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці можна сісти у транспорт або зійти з нього. Знак «Пішохідна зона». Одним з найважливіших дорожніх знаків для дітей є знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено. Дозволено рухатись лише пішоходам. Зауважте, що на такій ділянці дороги має бути два знаки. Перший сигналізує про початок пішохідної зони, а другий – про її закінчення.
Пам'ятайте, до школи треба йти найкоротшим шляхом, по вулицях з найменшим рухом транспорту. Щоб не потрапити у прикру ситуацію на дорозі, ідучи до школи або садочка, необхідно виходити з дому завчасно. Так ви не будете поспішати, уважно будете стежити за учасниками дорожнього руху та звертатимете увагу на всі знаки. Щасливої вам дороги! А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!